Доброго ранку. На прикладі одного із акаунтів дитячих я вам покажу, як ми заходимо на платформу, як ми реєструємося. Я натискаю кнопочку «Увійти» і покажу на прикладі Ярини. Тут в мене вже вбито її логін і пароль. Вводимо той логін, який я вам надсилала. У мене це буде Протасова. І пароль. Ми пам'ятаємо про те, що пароль у нас це той самий логін, тільки ми міняємо одну із літер, а саме першу літеру на велику. Я поміняла, зайти. Так, ось я потрапила в особистий кабінет Ярини. Зараз у неї тут відображається, вона у нас була у восьмому класі, відображається її активність у восьмому класі. Нам потрібно знайти наші курси. Вмикаємо кнопочку редагування у верхній правій частині, відкриваємо бокову панельку, обираємо класи. Зараз Яринка навчається у нас в 9 класі. Ви будете мати доступ, відповідно, кожен до свого класу, кожен до свого набору предметів. Ось я відкриваю 9 клас. Ярина бачитиме те ж саме, ви бачитимете, повинні бачити те ж саме. І відкриваємо будь-який із предметів, наприклад, географію. На початку кожного курсу вчителі вантажать підручники, за якими дітки будуть працювати, робочий зошит, в якому теж будуть даватися завдання. Можна його собі роздрукувати, можна його використовувати в електронному варіанті, як кому зручно. Оскільки це географія, тут завантажені всі доступні світові карти, атласи, контурні карти обов'язково, тому що ми працюємо теж з ними, контурні карти інші, карти і атласи, контурні карти світу, вони різноманітні. Якщо дається якесь завдання, обов'язково в уроці йде посилання або вчитель каже, це там контурна карта світу використовується. Де можна подивитися повністю доступні всі уроки? Відкриваємо бокову панельку. У дитини кожного тижня ось тут на боковій панельці, а також знизу відкриватимуться тижні з уроками. Вони будуть відкриватися поступово.
Зараз вони адміністратором платформи приховані, тобто дитина як користувач їх зараз не бачить. Що ще можна цікавого подивитися? Можна подивитися ось розклад Zoom, обрати, натиснути, можна скласти свій власний календарик, але про це детальніше ми будемо говорити у інших наших відео і аудіозаписах.